Який фінал війни чекає на українців? Трамп може звинуватити Україну у зриві переговорів і перестати поставляти допомогу, посилаючись на українських чиновників. Видання пише, що переговори повністю зайшли в глухий кут. Трамп постійно звинувачує Зеленського у тому, що він не прийняв мирний план штатів. Тільки вчора ми бачили цей грандіозний план. Чим вся ця катавасія з обвинуваченнями закінчиться для нас? Так, для нас це закінчується розірванням будь-яких домовленостей, будь-якої допомоги зі сторони штатів. Вони так будуть казати, що буде насправді відбуватися. Насправді відбувається те, що це останній для них такий маневр, маніпуляція, для того, щоб ми сказали, що люди добрі. Ну, все, що моє, все твоє, приходьте, беріть, ну, нам, нам не шкода. Що ми просто так убиваємось вже котрий рік. Ну, що ви таке кажете? Так не буде однозначно, але вони маніпулюють таким чином, і вони нічого не доб'ються, окрім просто втраченого часу. Ну і, на жаль, втрачених наших життів, це зрозуміло. Настане момент, і він не за горами, коли вони зовсім по-іншому заспівають, коли вони будуть казати про те, що ми ж завжди вірили, ми ж підтримували, ми ж знали, ми ж не хотіли, ну, типа солдат дитину не образить. Ну, така історія. Тут така, знаєте, карточна гра в плані хто кого перемохлює, в плані умов, погроз. Нова війна може розпочатися між Індією та Пакистаном. О, тут треба вже ну, в очері вживу якусь записуватися. Обидві країни володіють ядерною зброєю. Ну, це ж зрозуміло. Головне, так, все розпочалося після теракту в Індії 22 квітня. 26 осіб загинуло. Відповідальність за напад взяло на себе угруповування Кашмір Ресістенс. Індія звинуватила Пакистан у підтримці терористів, оголосила висилку всім громадянам. Пакистан проводить війська, приводить війська в повну бойову готовність. Питання перше: Індія і Пакистан. Чи буде там війна? Ряд нападів, або, як вказано тут, терактів, причому з заложниками. І тричі вони щось туди будуть, хтось кудись буде кидати масові вибухівки, і ми з вами будемо читати про масові вбивства. До війни це не дотягує, але смерті вони там нароблять. Що не так з цим світом? Що не так? Чого бракує людству? Да, мізків, це точно. І совісті. У нас є угода з Рашкою. Вони готові завершити війну. А, це цей... 100 гривень донат. Дякую молодці. Так, вони готові завершити війну. Сподіваюся, Зеленський вирішить цю проблему. Порішаємо. які питання. Трамп сказав, що зустрінеться з бункерним, ймовірно, не в Саудівській Аравії, але незабаром після цього. Значить, та угода, яка, начебто, є у Трампа від расистів. Чи ми її підпишемо, чи ми на неї підемо? Двісті гривень донат молодці. Завтра вже буду звітувати вам про придбання для військових. Ой, значить, дивіться, тут така історія. Ми з вами колись таки вже бачили, що буде коли буде, от в той же час, в той же самий момент, коли буде підписаний договір, в той же момент буде якась срань. Причому дуже внізапна, дуже гучна і дуже типа. Така масштабна. Після цього всі скажуть, що, ну, все, почнемо заново. Це все анулюється, все, що хто підписав. Розумієте? Слід за папою треба. Весь Кремль і всю тут територію, де він стоїть. Так, розстановка сил на полі бою. Давайте ми з вами не дивилися. Вже деякий час. Розстановка сил на полі бою. 500 гривень донат. Ви молодці, я вами пишаюся. Розстановка сил на полі бою. Ми і болотні. Сказати не буду, щоб менше було інформації у тих людей, кому вона не потрібна. А от про сторону ворога зараз скажу. Вони втрачають. Вони втрача, вони несуть втрати. Вони. Їм прийдеться піти. Вони не можуть боротися за вже вже окуповану територію. Вони не можуть її втримати. В них не вистачає ресурсу, вони мають піти. Нехай Дякую. Україна може оголосити дефолт. Які ще гарні новини? Через невдалу спробу, спробу домовитися про реструктуризацію 2,6 мільярдів доларів наявного боргу. Наступного місяця Україна повинна виплатити інвесторам 600 мільйонів баксів. Та це з депутатів позбирати, ну що там, 5-6 людей скинеться і норм. За цінними паперами, прив'язаними до ВВП. Тим часом МінФін заявив, що буде розглядати всі доступні варіанти. І продовжить перемовини. Ну, давайте так. Для те, щоб я зрозуміла, про що я зараз прочитала, але питання і так зрозуміло, і без цього дефолт в Україні. Та да вони що дурні, стільки коштів в нас вложено від партнерів. Стільки коштів тут крутиться для того, щоб їх виводити. І що? І вони зроблять дефолт. Угу. Дивіться, звісно. Буде така новина. Не дуже гарна, з приводу того, що не домовились. Все, не домовились, торба, срака, все, повна, ну просто жопа. Після того, після цієї новини, чомусь як криси з корабля і слава Богу, будуть тікати з нашими з вами грошима ті, хто ними користується дуже давно і дуже безпокарно. От вони е, будуть. Такими кількостями вивозити, що ми з вами це відчуємо фінансово. Чи буде це дефолт? Ну, дуже сильно з цьому сумніваюся. Поїхали далі. Штати вимагатимуть від Рашки визнати право України мати власну армію. Штати вимагатимуть від Рашки визнати право України мати власну армію. Та ми хер клали на те, що рашка думає з цього приводу. Трам також хоче, щоб Москва повернула Україні Запорізьку АЕС. О, це здраві мислі, бо тоді ЗАЕС підпаде під контроль штатів для керування енергією для обох сторін. Ну, хір з вами? Штати також хочуть забезпечити Україні прохід через Дніпро та повернення окупованих рашкою земель у Харківській області. Не без користі для себе, це зрозуміло, але ж ну, якісь вумні мислі тут з'являються. Так, значить, поїхали. Чи віддасть Рашка за ЕС? Відповідь ми з вами і так знаємо, дивилися, але давайте ще раз. Продасть, не віддасть, продасть. І на тому добре. Далі. А, так, забезпечує прохід через не, не, окупованих Рашкою земель у Харківській області. <таспоріг> угу, Повернення окупованих земель в Харківській області. Ця проблема буде вирішена, мається на увазі прохід через Дніпро, як вважають Штати. Буде вирішена третім способом. Не так, як написано, і інша країна буде тут виступати гарантом. Причому тут, причомусь, при чомусь тут буде Крим. От побачите. Рашка готова укласти угоду щодо України залишилося фіналізувати деталі. Трамп, ймовірно, єдиний лідер у світі, який розуміє необхідність усунення корінних причин української кризи. Додав Лавров, причини української кризи дуже прості: це те, що рашиські кончені твари ще досі дихають. От і всі наші причини кризи. рашка готова укласти у воду. Ой, вони мотаються, слухайте, один до одного значить, рашка штати. Ну просто тудим сюдим, посланник туди, посланник сюди. Цілими днями катаються. Одного з гонців ліквідують, і ми з вами про це побачимо і почуємо. От Просто ну, дуже цікаво, як це буде виглядати. Не перший раз, вже не п'ятий раз. Як тільки буде підписана угода, от як тільки буде якесь розуміння того, що все, це сталося, цей знаменний день, після цього буде срака і. Повна, повна ануляція цієї угоди, бо треба щось наново вирішувати, де всі ті люди, хто це підписував? Одне і те саме, просто цікаво, як воно програється от в житті. Поживемо, побачимо. 150 гривень донат молодці. Чи є ймовірність нової хвилі наступу з боку рашки. Їм би передишку зробити, тільки вчора про це казали, їм не до наступу, їм би втримати те, що вони відтяпали, і на це сил не вистачає. Але які є загрози з боку расистів? Вони хочуть нашкодити нашій землі. Я маю на увазі ну, в прямому сенсі землі, в сенсі почви, чорнозему. Вони хочуть нашкодити нам через повітря щось на нас таке скинути, щоб все погнило, нічого не росло, ну і нічого не жило. От нехай до того, як вони навіть подумають про це, все, що вони нам заподіяли і хочуть заподіяти, нехай воно станеться в цю ж секунду на їх території. Jackal.